Вітаю, панове, на каналі NoobFIFA. Ми з моїми підписниками організували благодійний турнір під назвою Слава ЗСУ. Всі зібрані кошти е, шляхом голосування в телеграм-каналі було вирішено перерахувати у фонд Сергія Притули. Ось скріни. А призом за перемогу а стане футболка збірної України модератора каналу Михайло Гер. Головний приз ви зараз бачите на своїх екранах. До речі, він також веде свій YouTube канал по FIFA. Посилання залишу в описі каналу. Нагадаю, що для входу в турнір потрібно було зробити внесок мінімум сто гривень. Ще раз дякую вам, хлопці, за те, що підтримали цю ідею. Далі ви побачите нарізку зі стріму, де ми провели жеребкування та пояснили формат турніру. Приємного перегляду. Так, ну що, поїхали жеребкування, хлопці. Бажаю всім великої удачі та всім зловити П С Ж. Поїхали, перший. Номер один, це я. Прям так зразу. Прикольно. Добре. Бля, мені страшно, пацани, пиздец. тринадцять. Тоттенхем, це я, бляха. Ха-ха-ха, капець. Ну, Хюнмінсон, Хюнмінсон. Хюнмінсон. Слідуючий учасник. тринадцять. Це Віталій Крищук. Віталій. десять. Інтер. Віталій Інтер. Вітаю, Бодька. Ну, це, в принципі, більш-менш Тоттенхем. Там. Е... Так, це номер три. Русік. Русік. Хто ж випаде Русіку? Номер шість. Реал, бля! Оце ти везучий, бляха! Це практично найсильніша команда. Жесть! Русік, можна з тобою помінятися? Ха-ха! Блін, Реал це піпець. Далі. чотирнадцять. Микита. Погнали. Челсі. Непогано. Канте буде розривати. Так, це вже цікаво. Бля, Русік Реал це капець, звісно. Русік вообще повезло. Мені цікаво, кому П С Ж. Будь ласка, тільки не Міші, пожалуйста. Мішаня, тобі не потрібно П С Ж. І Ліверпуль тобі не потрібен. Так. Номер вісім. Це Богдан Сачонок. Богдану Атлетіко випадає. Суарес. Суарес буде розривати. А, Русік, я проплатив, каже. <laughs> Все куплено, сватовство. <laughs> Конечно, конечно. Так, поїхав далі. Пацани, так хвилююсь, капець. Ще раз. Дімон! А, Дімон. А Дімон закинув більше всіх грошей.
Це що значить? Що П С Ж йому треба, так? Блядь. <laughs> Скажуть, точно все куплено. А ну. Ліверпуль, бляха! Димон, ты охренел? Капец у вас команди, пацани. Поїхали. Номер десять. Дмитро Тимошенко. Арсенал. Ну. Номер два. Міша Гер. Так, пацани. Міша. Е, Олександр Дорошенко. Буде чотирнадцять людей, того що один вийшов, а ще одного ми не знайшли. Це нормальна тема, чотирнадцять буде грати, теж буде цікаво. Просто два учасники відразу підуть у раунд два. Так, Міша Гер. Оце найголовніше, щоб йому не П С Ж. Будь ласка, бо ми просто всі відскочимо, реально. Пожалуйста. десять було, блядь. Так, ще раз, ще раз, ще раз, будь ласка. Фу, у мене серце колотиться, пацани. <laughs> І не Барселону йому. Давайте йому Ювентус. тринадцять. Бляха, знову мимо. Ще раз. чотирнадцять. Та що ж таке? одинадцять. Ювентус! Все нормально. Ювентус, Ювентус. Ювентус. <laughs> Міша, вибач. <laughs> Мішаня, вибач. Вибач, я не проти тебе. Просто ти собака сильний дуже. Так, погнали далі. Погнали далі. тринадцять. Було. Далі. одинадцять. Жека Одеса. Жека. Жека, скільки там ві- відер наливки ти мені а, за П С Ж даєш? А ну давай. <laughs> Бля, ну залишились команди Ман-Сіті, П С Ж, а, Бояри, Барса, МЮ і Борусія. В принципі, всі туп, тупо круті команди залишились. Саме солодке, так. Та ти пчик, слиш, саме солодке, блядь, сидить з Реалом. Саме солодке залишилось. Охренел вообще. Так, Жека, погнали. П С Ж, блядь, шо? Жека, ти задрав, реально, блядь. Йому, бляха, Канте, йому, бляха, Неймар. Ти знущаєшся, значить, що? Це мінімум шість відер е, з тебе наливки. Піздець. Як так, блядь? Охренел Жека вообще. Льоха, перекурити треба, Стасян, офигеть. <laughs> Русик за наливку брата продав. Та в тебе, блядь, Реал, ти нормальний вообще, алло. Краще би Гаррі Кейн попався, а не Дібала. Ну, Мішаня, вибач. За скільки наливки продався? Наливка на базу. Погнали, бля. Фу. Номер п'ять. Микита Копатич. До речі, де Микита? Микита тут чи ні? Його нема на стрімі. п'ятнадцять. Та що ж таке повторюється? шість повторюється. один повторюється. два. Ман Сіті. Малому Ман Сіті. Ну це, блін, цікаво. Так, далі. Стас Сокол. О, Стасян. Стасян.
Це цікаво, так. Так, так, так. Щоб ви не думали, що я це тут не натискаю сам. Ось мишка. Оп. Номер десять. Так, щас. Так. Номер один. ем ю, бляха, забрав мою команду. Стасян, вітаю. Кріштіану Роналдо. п'ятнадцять. Ілля Притула. Ілюха тут? чотири. Баяри. Баяри, Левандовський. Ілюха, вітаю. шість. Льохіч. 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 Барселона, Льоха, бляха. Буде розривати. Так, ну що, Льоха Барселона. Борусія Вас... Васянув. Пацани. Всіх вітаю. Вийшло непогано. Так, всім видно? Пацани, робіть собі скріншот. Так, чекайте, чекайте, не виходьте з ефіру. Хлопці, стоп, не виходьте з ефіру. Зараз ви можете всі... Е, ви чекайте, зараз ще буде розстановка команд. Чекайте. Чекайте, чекайте, ніхто не входить. Стоп, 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 стоп. Всі сидимо. Скріншот зробили. Тепер заходимо у а, турнірну таблицю. І я натискаю тут Shuffle Seats. Зараз вони розкидаються рандомом. Поїхали на рахунок три. один, два, три. Ой, блядь. Отак. один, два, три. Continue. Окей. Так. Цікаво, цікаво, цікаво. Давайте, мабуть, тут я в, в цьому текстовому файлі зараз розкидаю, хто з ким. Щоб точно було зрозуміло. Отаким чином, хлопці. Пацани, робіть скріншоти. Хлопці, у вас всіх є доступ до цієї таблиці. Ви можете туди заходити і дивитись на всю таблицю. Поясни всім правила. Що ти не маєш на увазі? Які правила? Правила пацани вже знають. Грають матч дев'яносто хвилин. Якщо хтось перемагає, то йде у верхню сітку. Якщо хтось програє, йде в нижню. І чекаємо до п'ятниці сімнадцять нуль нуль. Якщо хтось грає в нічю, то вони грають ще один матч до золотого гола.
Brothers all around me, homie, life I've been
Міша, ми граємо тими командами, які є у FIFA.
right. Steady living like I'm prophesized to make it out. The truth is I'm
Так, все, я починаю турнамент, я починаю турнір.
was enough money to make him proud, so I'ma grind the hardest. That's the only way I know how to make my way in this world. My best friend was a girl who really had the best intention, but people change, but I think that the feeling never concurred.
Все, турнір почався.
And I'm not
Далі тут ми будемо записувати результати.
kept my cool even in the hottest of weather. I'm not one for all the talk, but I know we can get it wetter flow. Nasty is your shit that's all over Eminem.
Ви всі зможете бачити ці результати. Тут буде скільки кількість голів, один два, там два нуль і все інше.
Better. Lost, but we'll never forget it.
Вам сподобалось? Сьогодні о сімнадцятій нуль нуль не пропустіть на моєму стрімі початок турніру. Надію, що з вашою підтримкою ми будемо робити такі акції набагато частіше. Бувайте! Слава Україні!